П'ятеро українських офіцерів 72-ї бригади досі залишаються в Росії. Їх утримують в СІЗО Ростовської області. Співробітник Генконсульства України каже, вже готують документи для їхнього звільнення. Тим часом з'явилася інформація про льотчика збитого українського літака. Чоловік зміг за 2 дні пішки повернутися в розташування українських військових. Детальніше про це та інші новини з зони АТО розкаже Володимир Карабан.
Український льотчик збитого в четвер МіГа-29 живий і вже в розташуванні сил АТО. Про це розповів речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко. Для того, щоб дійти до своїх, пілот подолав марафонську дистанцію.
То, что остается от тех ребят, которые бомбят.
Йому довелося кілька діб пересуватися по території, яка тимчасово контролюється терористами, і подолати відстань приблизно 40 кілометрів.
Біля Горлівки сили АТО знищили 10 одиниць бронетехніки разом із екіпажами. Ще одну колону військових машин українські льотчики розбили біля Антрацита. У РНБО заявили, вночі українські прикордонники запобігли провокації з російської сторони. Під виглядом гуманітарної колони миротворців на територію України Росія намагалася ввести свої війська.
Це було зроблено для того, щоб спровокувати повномасштабний військовий конфлікт між Росією та Україною. Отримавши оперативну інформацію, президент України негайно зібрав оперативний штаб та терміново провів переговори з світовими лідерами. Таким чином, саме шляхом дипломатичної роботи президента держави вдалося зупинити цю масштабну провокацію.
За останню добу сили АТО звільнили Круглик та Міусинськ у Луганській області, у Донецькій під контролем українських військових Пантелеймонівка. Володимир Карабан, Перший національний.